Всім привіт, друзі! І це знову гра Бравл Старс. Да, знову гра Бравл Старс. Ми знову в неї зіграємо. Кстати, перед моментом зйомки я вибив нового бойця. Тут якийсь новий вид Бравл Ток. Новий президент, боєць дітва, боєць сталкер і парк стар. Посмотри меня! Ні, ні, я не буду це робити. Дивіться, я вибив перед тим, як почати відео, ось до бойця RT. Ще, кстати, я трохи раз грав режим гіперзарядний хаос. Так. Оп. Х означає. А я думав У. Так, друзі. Пишіть коментарі, ну я вас прошу. І ставте лайки, і на канал підписуйтесь. Да. Підписуйтесь на канал і ставте лайкосики. Оп. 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 Очки сили. Кстати, друзі, я добавив собі в друзі якогось ігрока. Ну, по-перше, Лев, по-друге, Саня і по-третє, Бан Назар Вел. У нього ж 12 тисяч кубків до його профіль. У нього щось тут написано "Президент Бравл Стар". Щось таке. Так, ось до у нього тут бойці. Кстати, я вам хочу показати зараз. Спочатку мені різкі. Я зараз покажу. Ось до більше всього трофеїв. У нього на Едгарі аж 800 кубків. Я не розумію, як це, звісно. У нього стільки кубків на Едгарі. Він ось до якому кубі. І що, напишіть коментарі, що таке куб. Давайте сьогодні ми сходимо в режим гіперзарядний хаос і усі остальні режими. Ну, спочатку ми підемо в Броул Бол. Давайте протестимо нашу. Кстати, ні. Друзі, я хочу собі. Я поняв, що великі кубки це, напевно, круто, так що сьогодні будемо качати Ніту. Я хочу прокачати Ніту на побільше кубків, хоча б десь на 500 кубків. Поїхали.
Так, друзі. Погнали. Так. Так, так. На, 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 на. О, чорт. Давай, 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 давай. Там Ель Примо несе. Ой-ой, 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 ой-ой. Блін. Та що це за повідомлення мені приходять? На, на, на. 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 Чорт. Блин. Не! Отодвинется, это забивает гол. А, нифига собі. Нам забили. Да блин! Що це ще? Давай! Хорош, Эдгар раскидал. Да! Эдгар красавчик. Эдгар, ты красава. Эль Примичи. Что происходит? Продвигайся. У мене м'яч. Давай, давай. Блін. У нас Едгар якийсь дуже жорсткий, друзі. Давайте. Куда, куда, куда? Ідемо, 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 атакуємо, атакуємо, атакуємо. Медведь. Ай, мене вбили. Не-не-не-не-не-не. Ну, почали грати і зразу же пораження. Та ну що? Давайте що ли його похвалю. Во. Мінус один кубок. О, мене теж похвалили. Так. Так, окей, друзі. Я пропоную сьогодні розблокувати клуби і спрей. Ну і може оцю штуку. Поїхали.
Так. Друзі. О! Все. На-на-на-на-на. Я убил читер 777. Не-не-не-не. Да! Я забыл. Назарком забыл. Чё ты? Плаки-плаки. Давай, давай. Є! Виграли. А ну. Ніфіга. Так. У мене отут якийсь подарок. Бронза перша. Дякую за монетки. Давайте купимо якийсь гаджет. Медвежьи лапы. Нита приказывает медведю нанести по земле удар, оглушающий зарядки. Ага. И искусственный мех. Медведь не получает 30% защиты. Давайте візьмемо оце. Зараз. Оп, оп. Окей, у нас є тепер гаджет. Це що таке? Так. Забрали кредитики. Ой, точніше кристалики. Угу. Коротше, поїхали. Погнали, погнали, погнали. Дякую, конечно, сервера Brawl Stars. Наконец-то. Не понял. Мінус. Блін. Я би хотів це перевірити, кстати. Оп, давай сюди поставимо кнопку на гаджет. У нас идут. И тако? А, все, понял. Не! Блин. Забыли. Как я це понимал. Нифига, нифига. Не. Чорт. Знову програли.
Та ну що ж це таке? Давайте виберемо якийсь другий режим, наприклад. Нокаут. Поїхали. Чекайте секунду. Ой, ой. Секундочку. Блін. Проблема. Ще й велика. Ну, ну, ну. О. Фух, мене ще не вбили. На поход це хоч. Іди сюди, сюди йди. Виграли. Ну, що ж. Так. Прервано. Ну, так як ви мені написали, що робити, то я. Так як ви мені не написали, що робити з цією штукою, то я нажму це во. Мені дають на Едгара якусь штуку. На наш. Ой. Як? Почекайте секунду. Так, друзі, вроді я перезайшов, і екран зараз має бути нормальним, коли загрузиться. О, все. Погнали. Угу. Погнали. Тихо. Оп, оп. Йо. Ніфіга там. А у нас чел АФК. Похлопаємо тобі, чел.
Що ти? Поняв. Не буду туди йти. Капець. Та нас просто. Ну це вообще якесь уніження. Ну що ж таке? Просто слили в 2-0. Ні, нокаут ні. Ми сюди не ходимо. Давайте сходимо. Ограбление. Це у нас що? Защищай свой сейф. Одновременно пытаясь взломать вражеский сейф. Побеждает команда, ломающая сейф врага первой. Если вы имеете 600, победителем будет объявлена команда, нанесящая больше урона вражескому сейфу. Ну давай пробуем. Хотя почекайте. Цей режим через 3 хвилини пропаде. Ну добре. Так. Ноду. Туана. Понятно. Так, погнали, погнали. Надо. Ага. Мінус один. Я пішов. Нет. Та. Чорт. Да нічого ти мені не можеш допомогти. Ти мені допоможеш, якщо ти не будеш відскакувати. Зараз на гаджет. Гаджет. А чё? А чё гаджет не использовался? Э. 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 О. Ідем, ідем, ідем. Йоу. Це що за? Якийсь тут сильний батл. Почекайте. Оп. О. Ага. Чорт. Ну? Чого він не йде? А, я не.
Та що за чел там якийсь жорсткий? Так. Блін. Атака. Так. Давай, иди сюди. Трус. А як? Де моя мишка? Ось до. На. Ай! Ну ми 100% виграємо тут. Да. Йо. Зразу 4 квеста виконали. Так. Заходимо. Тільки одне. Давайте прокачаємо нашу Ніту. Слухайте, я думаю, що скоро будемо закінчувати, хоча я казав, і клуби, і спреї сьогодні розблокуємо, но ні. Хоч не судьба. А. Блін. Що ми тоді зараз підемо? Предлагаю столкновение. Давайте одиночное. Хотя не, одиночное рискованно йти. Трио. Луа. Так, друзі, заходимо. На-на-на-на-на. Так, забираємо ящики зразу. Так, ідемо. Опа. Я там вже когось бачу. Це Шелі. Якась жорстка Шелі. В ложках ні. Атака. Ч-ч-ч-ч. Де сіська? Де мій мішка? Мій мішка! Ти що, криса, вбив мого медведя?
Наверно, пизда йому, да?
О, а там та сама. Я не понял. Ти що, давно не помирала? Опа, сім банок. Так. Не понял. Все. Виграли. Вообще на ізі. О, нові режимчики під'їхали. Це у нас що? Гаряча зона і дуелі. Відкриваємо. Поїхали далі. Так, друзі. Поїхали. Так, ідемо. Сьогодні ще ввечері вийде відео по скібіді туалетам. Куда, куда? На, на, на. Ти що? Ти ну куда? Ну куда ти тікаєш? Ти чорт. Атака. Чорт. Мене вбили. Давайте вбивайте її. Накінець. Я появився. Ніфіга там Шеллі дала. Е-е-е-е-е. Один з банок. Там ще один з банок. Що за заміс? Що за заміс? Ух. А, все. Слабо, слабо. Ніфіга, зразу шість квестів.
Так, окей. Сюди опускаємося, беремо це і ось це. І оце. О, кстати, ми може. Ні, ми не можемо. П'ятий уровень. Бо відео взагалі вже дуже довго йде. Блін, мене зразу вбили. Понятно. Якось швидко ця гра кінчилась, друзі. Ну добре, на цьому ми сьогодні закінчуємо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.